Бабу Женю всі вітають святом, діти, внуки, правнуки. І від серця вам ми всі бажаєм, щоб здоров'я мали ви. Зір хороший, слух і пам'ять добру, слово мудрим нас навчай, молитви нехай не замовкають, і невпинно хай летять. Зір хороший, слух і пам'ять добру, слово мудрим нас навчать, молитви нехай не замовкають, і невпинно хай летять. Дякуємо ми Богу, що зуміли всіх до Бога привести. Гришу, Петю, Вітю, Валю, Люду і Марійку, й Мішу теж, Павла, Вову і найменшу Тоню, клали в них найкраще ви. А тепер дивіться та погляньте, які гарні сім'ї в них. Павла, Вову і найменшу Тоню, клали в них найкраще ви. А тепер дивіться та погляньте, які гарні сім'ї в них. Бог благословив всі їхні долі і одружені усі. Плач і сміх є в кожнім їхнім домі, музика всякчас бринить. З кожним роком внуків є все більше, п'ятдесят лон вже росте, а від старшого свого синочка маєте шість правнучків. З кожним роком внуків є все більше, п'ятдесят лон вже росте, а від старшого свого синочка маєте шість правнучків. Побажання шлють вам звідусюди, бо всі дуже люблять вас. А сьогодні ввечері зібрались, щоб благословити вас. Тож ми хочемо вам побажати, не зважати на роки, завжди тільки Богу довіряти і від нього нікуди. Тож ми хочемо вам побажати, не зважати на роки, завжди тільки Богу.